Стане не тільки нашою поразкою, але й непоправною шкодою для усієї демократичної спільноти. Це могло б надихнути Москву на інші непрогнозовані дії, рушієм поступу до європейської спільноти. Сподіваємось, що двері на цьому шляху не будуть зачинені перед Україною. Від імені мешканців Прикарпаття висловлюємо подяку Європейському парламенту та його президентові пану, пану Яну Томбінському, усім європейським дипломатам за великі зусилля, зроблені у справі входження України до Європейського Союзу. Разом до Європейського дому. Слава Україні! Я впевнений, що буде прийнято.
У нас було не десять тисяч, а двадцять і тридцять тисяч! Слава Україні! І остання оперативна новина. До нас прийшла інформація про те, що в нас немає тут студентів з Івано-Франківського інституту менеджменту, філія Тернопільського національного економічного університету. Ганьба!
Голосування і студентів. Це буде голосування спільної нашої сесії. Дякую. Чи є хтось проти?
То ви цього можете добитися. Все у ваших руках. У вас сьогодні в серцях європейська революція. У вас сьогодні в серцях бажання змін. Ви є двигуном революції в Україні. І очевидно, що завдяки вам ці зміни можуть відбутися. Сьогодні Ivano-Frankivська обласна рада виконала волю громади, яка її обрала. Від імені Прикарпаття обласна рада сказала: ми хочемо бути в Європі. За зрадливі харківські угоди, за руйнацію України і за порушення законодавства України щодо зовнішньої і внутрішньої політики України, щодо заперечення законодавчо встановленого євроінтеграційного курсу України. І це станеться, якщо захочемо цього ми, громадяни України і справжні українці. Слава Україні!
І на завершення, шановна громада, я звертаюсь до наших засобів масової інформації, я звертаюсь до нашої обласної ради, нехай вона опублікує всіх тих депутатів, яких сьогодні немає з нами. Якщо в когось
І ми кажемо Януковичу, якщо він не підпише асоціацію з Європейським співтовариством, ми готові і будемо боротися за відставку Януковича. І тому разом! Зека! Геть! Зека!
Відставку! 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 Відставку!